6 серпня 2025, місто Рівне, Україна. Знаходжуся я біля сорту ожини. Без колючок ожина. Таким фонтанчиком росте. Хоча росте вона в мене вже, здається, третій рік, але це її перше плодоношення. І буду з вами її куштувати. Так як так само кажуть і рання, і середня, але вона виходить така середня навіть до пізніх. Ось така ягідка. У нас дощі. В цьому році ожина явно кислить. Будемо куштувати полку. Теж з кислинкою. Хоча ягода дуже гарна. Дуже. Можливо, ще вона не дозрівша. Ось така ягідка. Кажуть, що вона дуже солодка. Ну, я кажу то, що в мене є. Ось тут вроді як. Ось. Ця вже дозрівша повністю, буду куштувати цю. Угу. Ця значно солодша. Але, знаєте, в неї є якась така, я б сказала, терпкість, напевно. Ну, будемо рахувати, що все рівно це перше плодоношення. Ось, бачите, горить на сонці цей сорт. Ось, це не хвороба, це горить на сонці. Ось ця теж можна покуштувати. Отак от вона плодоносить. Оце її такі ягідки. Так, щось в мене тут вже заплилося на неї. Довго вона в мене не могла ніяк прижитися. А я думала, що вже їй все. Але нічого, от видала в цьому році. І ще вітки. Ось такі. Ну, ось такий сорт називається Понка. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Все-таки терпкість в неї присутня. Можливо, їй тут замало місця, то що сидить під сливкою. Ось така ягода. Але вітамінка у наш час – це чудово.